Ти тут застряла вже на п'ять років.
Мені тепер на п'ять років із задоволенням.
Ну і похоже, що надовго ще.
Я бачу це все, а переляку немає. А я бачу в перспективі якесь житло. Я тут не маю сусідів, я чую пташок. Мені тут йти сім хвилин до городу.
Я написав, що ми їдемо знімати відео в нетуристичні місця, де досі можна орендувати житло за двісті, триста, чотириста євро. Це таке житло чи ні?
двісті п'ятдесят. Коли приїжджають гості, туристи, я їм всім пропоную приїхати сюди, побачити річку Доуру з висоти, побачити ці схили.
Після городу, це коли ти огірки полила, то ти приїжджаєш сюди і починається твій робочий день.
Ми шукаємо людей в команду, які люблять Доуру, які люблять цей lifestyle. Дуже сильні, дуже швидкі, все обговорюють, нові рецепти, якісь там романтичні відносини, секс.
А ти киянка хотіла більше пташок, городу і камін, так?